Отож, друзі, продовжимо тему імплантанти. Які вони є, якої фірми обрати, чи дійсно імплантанти не всі приживаються. Якщо ми інтегруємо і в нас відбувається відторгнення імплантанту, наш бренд, виробник будь-який, незалежно від, від чи це є самий дешевий сегмент, чи, чи брендовий, дає нам гарантію на етапі приживлення імплантанта. Моя рекомендація обрати імплантанти, які існують на ринку не один рік. Ви інтегрували імплантат і у вас щось трапилось, ви у будь-якій частині світу ви зможете провести лікування навколо імплантанта. І якщо ви обираєте, на жаль, no-name імплантат, який не є популярним у іншій країні, у Європі чи в Америці, вони не знайдуть комплектуючих до цієї системи. На першому етапі консультація, томографія, оцінка стану кістки, а далі вибір імплантанта. У нашій клініці ми пропонуємо імплантанти Neodent або Straumann. Це є імплантанти, які показали себе як якісний бренд. Це є імплантат, який входить в п'ятірку найпопулярніших у світі. Отож, ми пройшли перший етап – консультацію, і ми переходимо плавно до другого етапу – до самої імплантації. Якщо у вас достатній об'єм кістки і не потрібно додаткових маніпуляцій по нарощуванню її, ми інтегруємо ось такий от штучний корінь. Коли у нас імплантат прижився, ми почекали два-три місяці, поки він інтегрувався в кістку повноцінно. Якщо в нас немає ніяких змін, ми виготовляємо коронку на імплантанті. Термін виготовлення коронки на імплантанті умовно півтора тижня. Четвертий етап. Найголовніше, потрібно розуміти, що імплантат – це не взула і забула. Нам потрібно його доглядати. Зуби на імплантантах теж потрібно чистити, і ви повинні приходити раз на півроку на огляд і професійну чистку навколо імплантанта. Це запорука довгого життя вашого штучного зуба.